We got old, we got older. We got we got we got old, we got older.
I just wanna be loved.
Привіт! Ви на каналі Cat is Just a Cat, і сьогодні я презентую вам нове відео, яке вже давненько лежить в архіві. Як і в минулому відео, тут доволі небагато контенту, враховуючи те, що на фанконі ми з Юшеро були два дні. Але я сподіваюся, не дивлячись на це, вам все ще сподобається цей влог. Не буду вас затримувати, приємного перегляду.
Колись давним-давно ходила легенда вход три С.
Ходить легенда про вход три С.
Ти не будеш?
Я,
А, мені дуже страшно і шумно.
я, я, я лапа. Юшера вичесує лапки.
Ой, хем. Короче,
Ми реально косплеїмося?
Іка, а, Юшеро, Юхіро, я не знаю. Юша?
Мы нашли третий вход, легенда закончилась.
Да!
Легенда оказалась правдой.
Легенда оказалась правдой, ми знайшли третій вход, ми пройшли дальше.
Мы просто невнимательно шли.
Я просто нічого не бачу. Фурі! Норміси!
Кто? Где Фурі? Де? Де? Я не бачу.
Я тоже! Я тоже не бачу, де тут фурі?
Ти не бачиш?
Нет, вообще не бачу, де тут фурі. Блін, хто такі фурі?
Фу, боже, Фурі хай вимирає.
Хто такі фурі? М, вообще не знаю, хто такі фурі.
Хто такі фурі?
Ми давно, щоб щось трошки. Короче, я не знаю.
Ми зараз сидимо за кулісами. Це запрещене відео за куліс. Я їм полунички. У мене ось мій телефон. Е, Іка віддихає на полу. Йому дуже жарко. Але таке життя. Вот это Іка. Я свій бейджик забула из-за того, що я проспала.
Тебе не буде чутно, не парся.
Нормально, я буду орать. Я не знаю, там якийсь косплей виступає, мені інтересно, що там. Мені кажеться, що не можна знімати з-поза гримерки.
А, нельзя?
Наверно. Покажи Іку. Вау, Іка з полуничками. Полунички, полунички. Ці, ці брати, вони е, должны були танцювати Red Lights, але ми не пройшли. Я, звісно, не дуже сильно розстроюся, тому що ми не учили нічого.
Но зато ми попали поза сцену, нас такі там. Офигеть, вибачте! А, короче, я засняв чуть-чуть а, человека. Я думаю, це Іка виріже. Ну, ми тут, короче, сидимо, дихаємо. А, тут дуже багато фурів наших. І ну, це, короче, дуже весело. Я не знаю, що я знімаю для влога Іки, но мені нравятся наші оці п'яточки. Ми типа такі круті.
I have a біда.
Яка?
Я не віддала. Буш. Шторм. А, це...
А, а, шторм пом'явся.
Вони помялись. Да, я їх закинула в карман і забулась. Я просто хотіла їх половити, но ми ушли.
А, ну все.
Бляха. А Каері,
А, а я?
це вони, типу, цілуються.
А, а в мене. Я, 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 я. Я це щас підкладу собі під чехол. У мене буде тут кусок його, наверное. Ой. У мене тут Хьонджин. Хьонджин. Це Іка. Малював. Боже, мене, наверное, не чутно, але нічого.
Ми вже з Юшером і ми йдемо.
Я нічого не бачу.
Да, ми йдемо кудись гуляти. Ми йдемо дивитися каверденс.
Якщо вони щас будуть вообще.
I can't breathe.
Ти подстався на Red Light на фон.
Хорошо. Мелон. Масло.
По кутку на руці можна зрозуміти, куди я зараз направляюся. У мене трохи сівший голос, бо, скоріше за все, я простудилась. Але <laughs> я знову їду на FanCon, другий день. І у мене в планах сьогодні побачити трошки більше. Бо вчора у мене була паніка, я погано розуміла, куди мені йти, а на цей раз я планую не ховатись весь час в гримерці і зустріти більше людей. Як мінімум, вчора я побачила і Шторма, і Деруна, і більшість людей, котрих хотіла побачити. Але я дізналася, що там будуть ще також мої улюблені блогери і крафтери, такі як Денка, яких я теж хочу побачити і, можливо, отримати фотографію. Також я хочу перефоткатись з усіма фурями, бо ми, блін, переспілкувалися, розійшлись. А, мені потрібні фото. Можливо, сьогодні а, Юшеро, той, що Сайрус зараз, буде <laughs> мені допомагати з цим. Бо вчора теж ми типу фоткалися, але не так багато, бо було дуже жарко. Тобто зараз я в футболці та спідниці, а до цього в боді і штанах чорних. Було жарко дуже. Тому ми зараз петляємо на FanCon, і я забув лапи. Що могло бути лучше, ніж забути лапи? Але в мене хоча б є хвіст.
А, Мы уже пришли на FanCon а, на другий день, и мы сейчас просто пытаемся отдохнуть и ждем друга, а потом мы, собственно, уже будем нормально ходить гулять, подождем других фурия и будем делать фотки.
На жаль, на другий день у мене сів і пауербанк, і телефон, і у мене не було можливості знімати. Тобто більшу частину е, часу у мене телефон був в гримерці, просто на зарядці, через те, що у мене там взагалі була біда, типу п'ять відсотків. І ми просто ходили гуляли, тому у мене не лишилось майже ніяких е, відео саме з влогів, але у мене є тіктоки, які я вставлю трошки пізніше. А також у мене в інстаграмі та в телеграм-каналі можна було подивитись фотографії з того часу.
які я трошки пізніше додам в цей влог. Сподіваюсь, я не забуду за це, бо у мене пам'ять як у рибки, вибачте.
Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter.
Rock your body right. Rock your body.